Сепарація. Батьки та діти. Чому складно жити разом з батьками дорослим дітям? Чому батькам складно відпускати дорослих дітей і дозволити їм жити своїм життям? Як батькам навчитися жити без дітей? На ці запитання ви отримаєте відповіді під час перегляду нашого ролику. Розповідати буду я, сімейний психолог Тетяна Татарінцева, у своєму щоденнику психолога. Що називається сепарацією? Сепарація – це від'єднання однієї персони від іншої. В нашому випадку це дітей від батьків. Тобто емоційно, психологічно, фізично, фінансово і територіально. Тобто це є незалежність дітей від батьків. Навіщо ж вона потрібна, ця сепарація? Це є самостійність, відповідальність думок, вчинків і емоцій, яка проявляє дитина, коли стає дорослою. Вона стає відповідальною за своє життя. А коли ж батьки не відпускають дитину, вони продовжують грати базову роль батьків, мами чи батька. Таким чином реалізуються надалі ці життєві сценарії самих батьків, і дитина не вчиться стати дорослою. Дитина залежить від батьків, дитина хоче піти від батьків.
Я хочу туди, де культура, у Нью-Йорк або хоча б у Коннектикут чи Нью-Гемпшир, де письменники живуть у лісі.
Тебе жоден університет не візьме.
Мамо!
Вступай у міський коледж. З твоїм ставленням до роботи краще вступити в міський коледж, відсидіти, тоді повернутися в міський коледж. Може, хоч так ти навчишся бути самостійною, не чекати, щоб хтось.
Але батьки використовують маніпуляцію і частіше зловживання своїм здоров'ям, відчуттям провини у дітей, щоб діти піклувалися про своїх батьків. А так як дитина любить своїх батьків, вона продовжує терпіти ці відносини двох дорослих людей. А потім формується стійка залежність дитини від батьків, яку важко і навіть нереально позбутися. А які ж бувають періоди сепарації? Починаємо з трьохрічного віку. Маленька дитина емоційно вже від'єднується від персони мами і починає пізнавати світ. Так починається криза 3 років і називається «Я сам». Наступний період – це підлітковий. Дитина починає соціалізуватися, комунікувати із світом, займати свій соціальний простір в соціумі і представляти себе як особистість. І 18 років, коли дитина взагалі досягає повноліття, вона приймає самостійні рішення, контролює своє життя, бере за нього відповідальність.
Ти виріс гарною людиною. Думаю, секрет у тому, що я не втручалася.
Може, вони того й не хотіли, але твої батьки спаскудили тобі життя.
Хто сказав, що вони цього не хотіли?
А як же ж відбувається сепарація? Так, вона відбувається дуже болісно для двох персон, як для батьків, так і для дітей. Тому що дитина розуміє, що вона залишається сама, і батьки розуміють, що також вони залишаються самі. Зв'язок втрачається, як жити один без одного, ніхто не знає. Треба по-новому будувати свій життєвий сценарій, щоб комфортно жити окремо. Як зрозуміти, що потрібно вже відпускати дитину? Саме перші ознаки – це є конфлікти З дитиною. Це є агресія дитини в сторону батьків. Це є протести зі сторони дитини. Дитина хоче відчути себе особистістю, самостійною і незалежною. І так, які ж проблеми можуть бути в дорослому житті, коли не відбулася сепарація? По-перше, це неприйняття свідомих своїх рішень. По-друге, не формується власний життєвий сценарій, а продовжується життя в батьківському сценарії. По-третє, людина живе в постійній фоновій тривозі, щоб догодити своїм батькам і не відчувати провину. Четверте, відмова від створення власної сім'ї та народження дітей. І п'яте, екзистенціальна криза у середньому віці 30-36 років. Тобто людина задає собі запитання, хто вона така, що вона встигла зробити, що вона хоче, що вона має, де вона живе, який її соціальний статус. Коли вона не дає відповіді на це запитання, починається внутрішній конфлікт, який має призвести і може призвести до психологічних проблем особистості. Як жити далі батькам без дорослих дітей? Щоб легше було відпустити дітей від себе, батьки мають протягом життя навчитися виховувати і жити з дітьми разом, а не заради своїх дітей. І тоді, коли дитина вже досягне дорослого віку, їй тоді буде легше відпустити. Тобто у батьків залишаються ці опори не в вигляді дітей, а у вигляді їхнього спільного життя. І тоді ніхто нікому не винен. З вами була Тетяна Татарінцева, сімейний психолог. Якщо у вас залишили запитання, запишіть їх в коментарях, і я надам відповіді.